Лондон – столиця самотності. Кожен третій мешканець міста почувається ізольованим та одиноким. Девід Блеквелл, що мешкає у столиці Великобританії от уже чотири роки, не виняток.
When I arrived in London, I felt isolated.
Переїхавши до Лондона, я почувався самотнім.
I came with a couple of friends from uni, but they lived on the other side of town.
Я приїхав сюди навіть з кількома університетськими друзями, але вони жили в іншому кінці міста.
I found it very hard to meet people and actually develop a friendship because people did live, live so far away and, and you're working seven-day weeks, nobody has any time, you're tired in the evenings.
Мені було складно знайти нових друзів, тому що всі працюють сім днів на тиждень, часу ні в кого немає, а ввечері ти перевтомлений. Тут не просто збудувати собі соціальне середовище.
It's not an easy thing to do, to build a social sphere here.
Саме тому Девід та його знайомі започаткували кампанію «Заговори зі мною». Її головна ідея полягає в тому, що мешканці Лондона повинні не просто байдуже та мовчки співіснувати, а бути більш соціалізованими. Варто просто заговорити з незнайомцями на вулиці і, можливо, завтра вони стануть твоїми друзями.
Mind if I join you now?
Можна присісти поруч?
<laughs>
У такий спосіб Девід знайшов близько двадцяти друзів. Про що саме говорити із незнайомцем, залежить від людини та ситуації. Зараз, наприклад, йдеться про автентичність у мистецтві. Під час розмови Девід роздає значки. Вони мають вирізняти людей, які готові йти на контакт. Проте не всім ця концепція до душі.
Might be on a short-term basis rather than long-term.
Я думаю, це спрацьовує лише на короткий час, крім того, що людина усе життя носить значок.
Unless you have to do it all your life, <laughs> you don't know badges, you know?
Невже людям справді потрібні значки, щоб заговорити з іншими?
But I mean, do people really need a badge to be able to talk to people?
Девіду вони більше не потрібні. Він вже давно переконався у магії спонтанних знайомств.
Yeah, man. Pleasure to meet you guys. Uh, as soon as you start having sincere conversations and memories and stories to tell from conversations and interactions that didn't need to happen, chance encounters, it feels good.
Щойно людина починає щиро спілкуватись, розповідати і слухати спогади та історії під час цієї спонтанної зустрічі, як вона почувається просто добре. Твій день заповнений, ти відчуваєш, що живеш.
Your day feels full. You feel like you're living.
Для тих, хто боїться спонтанно заговорити з незнайомцем, стане в пригоді мобільний додаток від Чарлі Вільямса. За допомогою програми «Кадлін» можна домовитись про близькість. Йдеться не про секс, а про затишок, почуття, яке лондонці, здається, втрачають.
In a, a big city like this, you're very close to people a lot.
У такому великому місті, як це, люди дуже близькі один до одного, наприклад, в метро, але це відбувається не добровільно.
You're on the tube and you're right next to people, but it's not voluntary and you don't communicate about it. You don't have a chance to say, here's how I'd like to be close to you.
Тут неможливо сказати «Привіт, я хочу бути ближчим до тебе».
You're just sort of jammed in there with them. And I think because of that, people tend to push other people away as much as possible.
Натомість ти просто затиснутий серед людей. Думаю, через це люди схильні сторонитися інших.
Everybody wants to get their own space.
Кожному потрібен власний простір, і в нього важко впускати незнайомців.
And then that means it's, it's hard to let people in.
Чарлі домовився зустрітись із Анне Марі, німкеною, яка живе в Лондоні. Мобільний додаток показує відстань між ними та найкоротший шлях один до одного. А потім затишок.
Hey, well, that's nice.
It is nice.
That's a good cuddle.
Мені так добре.
That is a good cuddle.
Es war ziemlich aufregend, war das erste Mal, dass ich das gemacht habe und irgendwie, ja, einfach total nett und irgendwie ganz unaufgeregt und schön.
Це було дуже хвилююче, бо я зробила це вперше. Це просто дуже мило, спокійно та гарно, це геть інший спосіб знайомитися з людьми.
Irgendwie mal was anderes, eine andere Art, Leute kennenzulernen.
Близькість замість самотності. Мобільний додаток існує з вересня, а налічує вже майже тридцять тисяч користувачів. У середньому обіймашки через кадлінг відбуваються кожні дев'ять хвилин і п'ятдесят чотири секунди.
There's a lot of uh, scientific and medical research that uh, shows that having this physical touch, um, it, it helps you live longer, it helps you heal from actual like physical wounds faster, uh, it helps heal psychological wounds.
Численні медичні дослідження доводять, що тілесний контакт подовжує наше життя, а також швидше загоює психологічні травми.
And so all of these things uh, are, are reasons why we should make sure that we get a lot of, a lot of this touch.
Тому ми повинні дбати про те, щоб в житті було якомога більше дотиків.
Девіду для щастя вистачає кількох спонтанних розмов. А щоб значок «Заговори зі мною» носили більше мешканців Лондона, він залишає їх в деяких кафе безкоштовно. Проте акція не користується успіхом, коробка лишається недоторканою. Прямий маркетинг дається краще. Девід знов заглибився в розмову. Цього разу з італійцем Алесандро, який мешкає в Лондоні три роки.
We don't need to tell people it's a good idea because they feel it's a good idea.
Нам не потрібно розповідати людям, що це хороша ідея.
And that means that it will spread.
Вони самі це бачать.
People want to connect.
Переворот відбувся, ніхто більше не хоче жити в самотньому місті.
The dependency is already there. Nobody wants an isolated city.
І от Алесандро вже з власної ініціативи розмовляє з незнайомцем за сусіднім столиком.
You never know who is around you, that's the thing.
Ти ніколи не знаєш, хто поруч з тобою.
You might be sitting around, like, you might have assigned the best filmmaker of the world or a great businessman or maybe just your next girlfriend.
Ти можеш сидіти поруч з найкращим кінорежисером чи великим бізнесменом, чи навіть поруч із своєю майбутньою дівчиною.
Цього разу навпроти нього звичайний студент з Німеччини. Байдуже, Алесандро та Девід задоволені. Лондонці стають ближчими один до одного. І, може, кілька з них стали не такими самотніми, як раніше.